Бодіки на довгий рукав Hanes. Ось така моделька на вік 0,6 місяців. Бодік на довгий рукавчик з капюшончиком. Ось такий капюшончик. В таких кольорах та принтах. Така ж моделька на вік 0,6, 0,6, 6,12, 6,18 і 12,18. Ось така моделька на 6-12 місяців. Також з капюшончиком на довгий рукав у таких кольорах. Така моделька на 6-12 місяців. Довгий рукавчик з капюшончиком. Ось така моделька на 0,6 місяців. З капюшончиком і на довгий рукавчик в таких кольорах і принтах. Така ж моделька на вік 12-18 і 12-18. І така моделька на вік 6-12 місяців. З капюшончиком на довгий рукавчик у таких кольорах. Така ж моделька на вік 6-12, 6-12, 6-12 і 12-18 місяців.